Дякую, дякую, дякую. Так, Ірочка, ну що, розкажи, будь ласка, з чого починався твій шлях і що ти маєш зараз? І як змінилось твоє життя?
Так, всім привіт. Ну, взагалі, я так, коли я починала, я була мамою в декреті. В мене було доньки 6 місяців, а сину було рік і 7 десь приблизно. Ну, так. От. І я завжди мріяла фотографувати ще от після школи, особливо коли пішла навчатися, і там в мене була така подружка, і в неї був фотоапарат. От, такий якийсь. Вона каже: "Давай я пофотографую". От, і так мені сподобалося. Потім я там трошки десь брата підуськала, він в мене старший, щоб він купив якусь таку Sony, я не знаю. От, я пам'ятаю, я фотографувала його жінку вагітну першою дитиною. Так, десь в мене навіть є на старому комп'ютері ці фото. От, але це було без обробки. Але в мене була така тяга до фотошопу, і на той час можна було в інтернеті ж знайти ці уроки покрокові. І от, і потім мене брат попросив, щоб я пофотографувала його жінки сестру. Весілля було теж я фотографувала, але це ж було на автоматі і, ну, в общем, просто було на автоматі, щось я там клацала, робила вид, що типа, було красиво, ладно. Але це було без обробки. От. Але щось в фотошопі я там дуже старалася, там у мене було, типу, мені дуже подобалось вирізати, там була така фотографія, і по краям іще пару фотографій вирізала б я прям, ну, це «сделай сам» було. І я прям так пишалася собою, вау, я ж...
Типу якісь такі колажі чи що?
Да. Ну, от, наречений там з дружкою, там він уже, ну, в общем, по кругу я там робила ці шедеври, я знайду, потім покажу.
Ага. Так, це ще все до навчання, так, було?
Да, це було до навчання, але, ну, так сталося, що, в общем, чоловік здійснив мою мрію і подарував мені на нашу річницю прямо перед курсом от фотоапарат. А що з ним робити? Якби я 2 неділі я думала, я розберусь, як це я ж, ну, я наче, в мене така професія військова, з технікою, з оцим всім, якби думаю, ну, я ж можу.
Так, ти ще писала, ну з автоматом розібралась, то з фотиком якось розберусь, да?
Так, але я так і не розібралася. Мені хотілося, от я не знала, що це було боке, оце все дуже хотілося на дітях, там якраз був новорічний сезон, але не пішло нічого. І тут, ну, так вийшло, я шукала якісь уроки, і мені от попалось навчання також.
Але я спочатку пішла на фотографа, а потім уже на фотошоп. І хочу сказати, що аби я пішла навпаки, то мені було б, мабуть, легше. Тому що так воно справді, коли хтось уже щось вміє в чаті, як Юля казала, і десь навіть на фотобатлі ти вже можеш трошки, бо ти хитра, там чик-чик, кадрування, в тебе вже естетичні, то ти якби, ну, воно виходить набагато яскравіше, гарніше, навіть той бігуночок ти потягнула яскравості і вже зовсім інший вигляд. Тому я навіть не думала от після фотографа, що я пропущу там фотошоп з нуля. Я забронювала, взяла оплату частинами. От, у мене не тягнув ноутбук. І чоловік мені от через 2 тижні він одразу купив мені новий. Він все мені, ну, він зараз на війні, і він все мені дистанційно установив, тому що я теж якби щось там, от в декреті десь, ти вже не в ту сторону думаєш. От, бо я йому кажу, я ж не здам дипломну, в мене не буде сертифіката, я що, ну, всі лягають спати, я починаю навчатися, я так підлаштувалася, що там 10:00 діти спать, і я сідала вчитися, або в обід так само. Діти сплять, я сидю, навчаюся. От, і мені дуже подобається. Я і досі, от після зйомок, я роблю обробку в Lightroom, але я завжди пропоную 10-15 фото в обробці ретуш я роблю. От. Це вже окремий прайс у мене. Тобто там 80 гривень одне фото, 10-15 фото, я от це ще займає там до 5 днів в мене, я роблю обробку.
Ага, тобто ти ще додатково заробляєш, ти можеш підвищити свій середній чек за рахунок обробки, так?
От. Ось у мене було весілля, я за 3 години я знімала, але я їм запропонувала, і вони вибрали 10 фото з їхньої прогулянки. Не там, от. І я заробила ще 800 гривень, я думаю, це непогано. Я півдня.
Тільки на обробці, да, додатково, супер.
Да, 10 фото вони обрали, і якби ще це дуже класно, Photoshop допомагає робити публікації в міжнародних журналах. Також там треба вміти трошечки десь теж убрати, додати.
Щоб подати свої роботи, вони мають бути правильно оброблені.
Так, я навіть себе там публікувала, теж фотошопила, у мене є так, що, ну, загалом у мене вже є там 10 публікацій. От.
Клас, в журналах.
Так, мені дуже допомагає, тому що у мене вдома маленька така студія, білий фон.
Так, ти відкрила студію прямо вдома, розкажи про це.
От.
Ми в тому році купили вже будинок, і я коли, от ми дивилися його, я коли побачила цю велику кімнату, я одразу чоловіку сказала: я хочу тут зробити студію на Новий рік. <laughs> Ти купиш мені ялинки, і я буду це робити.
<laughs>
<laughs> От, і мені ще так сподобалось, тому що зараз в моді, особливо в Одесі, оці, ну як сказати, совкові такі студії, вони оці старовинні вікна, поли там, от чугунні батареї, в мене прям в будинку воно все прям входить. <laughs> Далеко ходити не треба. Шкафи, ну, тобто всі меблі, все в мене так, як треба. Так, я відкрила. Я от на тому тижні вже відкрила запис. Субота, неділя. До суботи я зробила зі знижкою, щоб хоча б запустити рекламу.
Ага.
От, і 5 людей записалися, це по 1000 гривень я зробила, а неділю я вже фотографувала, я поставила 2200 за годину.
Ага, тобто ти для початку менше, щоб набрати, так?
От, і в неділю вже в мене було 5 клієнтів, прийшли фотографуватися.
Клас. По 2200.
Да, наступні вихідні
Це ти скільки заробила? 11 тисяч за день.
не 11, 15.
15. <laughs> Вау! Круто, круто.
Ну, у мене наступні вихідні, субота, неділя, у мене з 10 ранку до 7 вечора, у мене там 6 клієнтів, це субота, неділя в мене теж 5 клієнтів.
Вау.
Тобто, ну, я фотографувала, я поставила, що до 23-го там, ну, там, наприклад, що от воно буде, і вже 3 неділі в мене вже зайняті вихідні.
Так.
В цілому виходить десь до 60 тисяч я вже маю. Але я думаю, що можна, от зараз новорічний цей сезон, можна продовжити і далі буде.
Клас. Так.
Отак його, поки, ну, я знаю, до лютого, мабуть.
Тобто змінити локацію, та можна зробити інше щось, так?
У мене вже, да, можна там 3 неділі в одному стилі, а потім трошки переробити і зробити вже трошки в іншому стилі.
Угу. Клас, клас. Ну це взагалі, це будуть постійні клієнти, знаєш, коли воно комфортно, вже є своя студія, і тобі класно.
Так,
Нікуди не треба йти.
у мене перед цим була маленька студія, от після того, як я закінчила курси фотографа і фотошопу, от, ну, мабуть, пройшло півроку, тому що якось в мене не йшло фотографувати чомусь, у мене був такий якийсь настрій, що, може, все-таки не моє.
Так.
Я почала сумніватися, але потім, якби я поїхала трошки відпочила, от, набралася якихось... Я взяла з собою фотик, я ходила кругом, просто все фотографувала, а потім думаю, ну, мабуть, треба вже сісти обробити.
От якось так в мене прийшло натхнення, що я хочу додому, хочу знайти собі якесь приміщення і відкрити студію. Не знаю, як це буде, грошей нема, <laughs> нічого ж не заробила, якби. От, тому перша студія в мене була, я просто, у папи була кредитна карточка, і я вирішила: папа, дай.
Угу.
Папа, я зароблю, віддам. <laughs> Не знаю, зароблю я чи ні, але я йому дивилась в очі і казала, що я зароблю, віддам. <laughs> От. Ну, просто пальцем в небо. Так, перший місяць я шукала, поки я шукала приміщення, я ліпила новорічні всякі декорації, там віночки, тобто там якісь будиночки я дивилась, я все робила, весь декор сама. Я нічого не купувала, тому що в мене
Це був 23-й рік, так?
так, в мене не було коштів.
Ага.
Ну, якби, а виходить, там якось треба. У мене була студія, у мене прям така гілка була з берези, з неї висіли якісь там шишечки, ну, в общем, віночки я тирила в парку, йолку різала ввечері і вдома крутила з них і клеїла теж. От. Але перших 2 тижні теж було. Я наче відкрилася, і тут наче я почала купувати рекламу, почала постити в групи.
Угу.
Першу ціну я поставила 1000 гривень одразу. Ну, до цього у мене було 200-300, ніхто не йшов. Думаю, ну, блін, поставлю 1000, а вдруг. І так якось воно пішло.
І пішли, да?
От в мене зараз...
Вот, тому що на 200 люди бояться йти, ну, нижче 1000 взагалі зараз не ставте ціну.
Воно так пішло в мене, що я в день фотографувала 3-5 зйомок, приходила додому, вправлялась там з дітьми, вкладала їх спати, і просто до 3-4 утра я сиділа, робила обробку.
Клас.
Отак. І там спала пару годин, вставала, і знову в мене був отакий от двіж він. От. Але я хочу сказати, що без обробки і це дуже важливо, тому що я не одразу знайшла свій стиль, от як було це у Юлі.
Ага. Я думаю, Юля теж не одразу, це все досвід.
В мене було таке все яскраве, мені було так гарно, воно таке все насичене було. От. Але згодом я якось на це все подивилася і, ну, прям дуже було в очі, прям я не могла. От, і я не бачила, як хтось там обробляє сильно, не слідкувала там. Я теж більше прийшла до теплих відтінків, я собі створила своїх там, от як навчали пресети трошечки, все боком, бо я така людина, що мені треба показати, розповісти, і тоді я зрозумію.
Угу.
От воно прям і на курсі, воно от прям розжовує.
Тобто ти думаєш, без курсу ти б сама не розібралась?
Ні, не розібралася. Я пам'ятаю, от там у нас була Катерина, от, і в тебе було більше на це часу, ти теж от на розборах була, коли от я завжди була, і мені було все одно. Я папі давала дітей, бо я жила з батьками, казала, тримай, в мене от тут іде така штука, я буду зараз там питати. От. Тому це, ну, дуже важливо там, от, вміти обробляти. І ці два курси для мене прям були такі дуже... Я дуже захопилася. От.
Угу.
І мені, ну, і взагалі сама фотошкола потім дає дуже багато можливостей. От ці всі маленькі марафони, вебінари, конференції. Я там назбирала кошти, поїхала на першу конференцію тоді у Львів теж. Подивитися на всіх, тебе там вживу теж побачити. Це таке прям воно було. Так, воно насправді, і от дуже багато цих марафонів було. От, я вже там деякий час пройшов, я вже на марафоні почала брати, я заплатила 200 гривень за марафон, а 800 вже була заробила.
Да, я пам'ятаю, був новорічний марафон, і ти
От. У мене навіть моя новорічна світлина, я ж теж, от, я пам'ятаю, навіть третє місце тоді зайняла.
заробила.
Для мене це теж було таке прям вау-вау, що це я прям, навіть коли не виходить, я хочу сказати так, що і ти в собі дуже сумніваєшся, головне не залишати.
Да.
Ну от навіть зараз був такий період в житті дуже важкий, якось все і одразу, і здоров'я, і діти, і воно, і мені не хотілося фотографувати, але я брала в руки фотоапарат, писала там кумі, і ще я кажу, треба творча зйомка, нехай буде без грошей, пішли мені робити натхнення.
Да. Угу.
Чи просто дівчата ми брали знайомих, але вони все одно, ну, 500, там, 1000, там, Іра, воно має бути, от, труд, кожен труд має бути оплачений. Отак.
Да.
Мені кожен так це говорить, навіть коли я кажу, я можу працювати за їду. Ну, я так жартую, буває, але воно насправді, школа дає дуже багато.
Так, так.
Тому я пишаюся.
<laughs> А зараз Іра ще й стала куратором фотошколи, вже працює третій потік, так що буде передавати вам свої знання.
Так, я дуже цим пишаюся, але знаючи мою удачу, що я запевняла, я навіть не думала, що от мені прийде смс, що от ми вітаємо вас, ви будете куратором.
<laughs>
Насправді, я і зараз на сьомому небі, мені дуже подобається. Це прям для мене така мрія, мабуть, про яку я і не думала. Бути частиною команди, навчати, давати свої знання і, ну, мотивувати людей йти далі.
Так. Ну і що ти порадиш от нашим майбутнім учням, які зараз дивляться, хочуть зробити цей крок, але такі, ну блін, може наступний потік, може пізніше.
Я хочу сказати, що не треба відкладати те, що дається зараз, тому що, ну, це такий шанс, що потім можна сидіти і жалкувати: блін, а чому я в той раз не, чому я це не зробив швидше? Я, наприклад, за 2 роки купила собі новий фотоапарат з об'єктивом. Марія мені допомогла, і це виходить майже 2300 доларів. Мені вийшло це все. Я за рік назбирала.
Клас.
Я шуткую, що
Марія допомогла тільки порадою, якщо що.
да. Ну, як це?
Не фінансово.
А навчання, а мотивація, скільки ти всього робиш, надихаєш.
Так.
Ну, ти справді неймовірна жінка. І ті, хто будуть навчатися, вони це відчують. Особливо, коли в тебе є якісь успіхи, і от фотошкола, от даже Марія, вона ніколи не залишить от того там, пройде деякий час, тебе все одно спитають і напишуть, як ваші успіхи, як справи. І ти знаєш, що ти завжди можеш написати, навіть такий собі зробити хвасту минуточку, хвилиночку оцю.
Да.
А потім ти така бац, і вже в сторіс з цією хвилиночкою свого хвастовства вже тебе виклали, і вже на тебе люди підписуються. І ти думаєш, нічого собі, мене репостнула сама Марія. І вже в тебе, ну, це дуже мотивує. Мене, наприклад, це дуже мотивує. Я дуже от пишаюся тим, що от в мене справді так виходить. Хоча я ніколи так в себе не вірила, що в мене може бути.
Клас, Ірочка. Ну, вір в себе, тому що ти вже дуже великий шлях подолала, дуже круті результати.
Так.
І дякую, що поділилася своєю історією.
Дякую.
Просто неймовірно.
Так.
Давайте вогники для Іри.